Слава Україні, всім привіт! Ось культивую участок під посів пшениці. Виходить город тітки, дощі ллють у нас. От, тут була картопля. Коротше, воно його забило. От таке тут тверде. У нас взагалі-то завжди м'яко, а це, коротше, дощі. Ой, десь, ну, 2 неділі точно вже поливають, вже точно і не скажу. Можливо, навіть вже і до 3 неділь добирається. Не можна ніяк влізти в город толком. Так, культивую. Культиватор у мене міжрядний типу Бомет. Ну, от перероблений ось так. Він у мене типу універсальний рахується. Ну, у мене ще з тих старіших культиваторів, ну, на хороша якість металу. Тут у мене поперероблювано, всі відео є на каналі. На 5 лап. Тут, правда, ще дві заводські стоять, потрібно їх також замінити, бо вони слабенькі, вже одну владив я. От, а там уже стоїть і спереду дві такі, як потрібно, лапи культиваторні. Ну, ось так виходить. Зараз тут покажу. Трактору важко йти. Взагалі він так обично з цим культиватором не чувствує його, а це цей рік по мокрому тяжко. Ну, як ми робимо? Проходимо, виходить, перший раз подриваємо корку, сіємо вручну і потім другий раз ще раз проходимо культиватором. Глибина йде десь 7-10 сантиметрів приблизно. Ну, 10 немає, 7, грубо говоря, десь 7. Ось так. Зараз трошки проїдемо, покажу, як це все діло виходить. Так, з кабіною, звісно, це в дощі класно працювати. Ось ці дні валив дощ. Доводилося й орати, і все. То з кабінкою класно. Ну і зараз вже й прохладно, в принципі. Так, ось такий мотогодинник купив. Ну, він взагалі не мерехтить, це так на камера передає. Тут показує мотогодинець, зараз 11. Це хвилини. Получається, 11 годин і 5 хвилин трактор пропрацював. Це вольтаж. Тут десь на 0,1 вольта не сходиться. Так, кондиціонера, бо сьогодні вже трактор трохи нагрівся, у кабіні тепленько. Так, хожу четвертою, йому то й тяжко, але в принципі можна їхати. Третьою знов помало виходить.
Ось так. Ну, пшениця після культиватора сходить гарно. По картоплищу ми так завжди сіємо. Непогано виходить. Сходи хороші, рівномірні, в принципі. І вона рядочками так, наче як під сівалку виходить. Ось так беру колесом трошки, там прийшов культиватор, перекривало. Це сьогодні зранку ще у нас був дощ. Зараз друга година дня, в 9 десь закінчився. В принципі, трошки пропиталося, так як то раніше було сухо. Можна працювати. Так, ось хотів ще показати, поставив тріщотку замість хаба. Отей дорогий хаб за 1200 гривень також почав храпати. Вигнуло зуби навскосу. Ну, слабі вони ці хаби, получається нагрузка, видно, в пахоті. Ну і так взагалі трактору конкретно. І їх починають вони проскакувати. Поставив тріщотку, буду робити на зимою, як дасть Бог, все буде тихо, спокійно. Включення моста із кабіни, а тут просто заглушу з колеса та і все. Або дві тріщотки поставлю.
Ось такий кінцевий результат вийшов, це вже у два сліда. От. Ось тут по зворотах так підірвав. Тут вже нагароване, считай, з копачом і розверталися, і це, і сапав, і окучував. Оце так. Але нічого, воно подорвало, земля зараз мокровата, м'ягка. Ось так в транспортне положення закидаю борони. Ось так лапи виглядають. Ну, в принципі, майже вони повністю перекривають. Там буквально пару сантиметрів. Оце ще хочу ось такі лапи поставити сюди. Поробити. Вони тут нормально стають. От, а ці тільки для просапки картоплі буду використовувати. Ну, просто зараз ціна однієї лапи виходить <laughs> більш 500 гривень, напевно. Получається, стойка 325. Це саме дешевше, що я знайшов, а ще плюс стріла 200, та більш 500 гривень, я ж говорю, виходить. Але нічого, зато вони роблять класну роботу. Чермет, скільки не їздив, у нас таке не можна дістати ніяк. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.